З метою покращення рівня організації охорони громадського порядку в місті від сьогодні розпочали роботу патрулі, до котрих долучилися небайдужі громадяни. Розвод на службу відбувся біля виконкому міськради.
Сумісними силами самооборони Майдану, далі УСВА, це Українська спілка офіцерів Афганістану, плюс ВДВ, спецназ, громадські організації міста. Вони організувались для спільного патрулювання також з міліцією територію всіх районів міста. По території всіх районів міста сьогоднішнього дня цілодобово будуть проходити також спільне патрулювання.
За словами учасників заходу, подібні патрулі працюватимуть, допоки в цьому буде необхідність. Свою думку щодо роботи таких загонів висловили й представники міліції. За словами правоохоронців, долучитися до подібних загонів можуть всі бажаючі.
Міліція звертається до небайдужих громадян, активістів громадських формувань, партійних організацій, недержавних охоронних структур, самоорганізованих громадян та інших приймати участь у створенні спільних патрулів з органами внутрішніх справ з метою забезпечення громадського правопорядку у нашому місті. Бажаючих звертатися за телефонами 92 47 80 28 40 66 102 або за номерами телефонів райвідділів за місцем проживання.